Вітаю, шановні. Тобто я хочу сказати декілька тем, які нас е, турбують, нас як громадян України і також як е, партію національно-демократичну. Е, Енергетична безпека країни – це одне з найважливіших питань у будь-якої країни. Наразі Україна е, присутня, як і завжди, у першій такій, перших списках е, е, країн, які видобувають, виробляють електроенергію, але, на жаль, е, зараз ситуація дуже критична. Наприклад, е, атомна енергетика із п'ятнадцяти блоків, енергоблоків, п'ять в найближчі п'ять років будуть ставати на реконструкцію і повну модернізацію. А це десь близько один і два мільярда гривень на кожен реактор буде затрачено. І знову ж таки це буде вимито із бюджету. Буде вимито, незважаючи на те, що всі ці роки е, систему енергетики керують е, така лобістська собі група відомих депутатів, які кожен раз депутати, і другий, третій скликання, і восьмого теж. І вимиваються кошти також по схемам, які завжди для них вони вже відомі і привичні. <clears throat> Можливо було б сейчас, на, наразі, да, когда есть проблема с передачей электроэнергии в центр Ukraine, перенаправить потоки. Но развитие сетей не проводилось все эти годы. То есть система передачи в центр Ukraine и потом дальше по областям, она находится в состоянии плачевном и убыточном. То есть сами атомные электростанции, если модернизировались, то в небольших количествах только для поддержания жизнеобеспечения ее. Все. Все остальные деньги из оборота просто вымывались по схемам коррупционным. Следующее, например, альтернативная энергетика у нас развивалась вроде бы хорошими такими семимильными шагами. Мы получили как бы доступ к европейским кредитам. Американские, европейские компании вкладывают деньги в развитие солнечной энергии. Вот. Но буквально от постанова Кабмина, которая была в феврале, э, снизили зеленый тариф в два раза. Вроде бы пока на месяц, а дальше опять на месяц продлили. Это уже ставит под угрозу, в принципе, инвестиции в Украину. Сейчас э, запрет инвестиций в Украину, как прямой, так и косвенные, просто работает против нашей страны. То есть, получается, наш, наше правительство, наш уряд, він працює на кого? На себе? На свій карман? <clears throat> По газу, наприклад, да, наступне питання газу. Україна потребує десь біля сорока шести мільярдів кубів, власного добутку двадцять мільярдів, населення потребує двадцять мільярдів. То чому питання ми маємо платити там в сім разів вищий тариф за газ, якщо у нас власного видобутку достатньо, да, то потрібно робити реформи, зменшувати потребу підприємств промислових з газу.
В дві тисячі чотирнадцятому році був така е, добра тенденція Міністерства енергетики, Міністерство інфраструктури свої підприємства з- е, примушували зменшувати потре- потребу в газі і переходити на е, пілети, на дрова, на опалення підприємств своїх е, альтернативні. Але от е, зима була тепла і зменшен, зменшено державний тиск на те, щоб ці реформи йшли, і знову призупинились. Тобто я знаю, на- наприклад, в Запоріжжі е, було проведено близько двадцяти підприємств модернізацію, і вони зменшили е, е, своє споживання газу десь у чотири рази. Добра дуже економіка. Е, е, газ е, це добре, да? А потреб-, потребує Україна багато газу. А питання будівництва ел пі джі-терміналу йде, е, близько п'яти років. Да? Його піднімають, придавлюють, піднімають, придавлюють. Тобто це невигідно кому? Невигідно лобістським групам, які лобіюють свої інтереси. Тобто потрібно вимивати кошти, потрібно вимивати кошти через закупку російського газу. Це стара добра схема, і на ній заробляє одна й та сама група або групи людей. Да? Нафта видобувається у нас теж немало, але чомусь вісімдесят відсотків нафтових вишок в Івано-Франківській області належать Бойко, який наразі е, і не при владі, але все одно е, воно належить йому, вимиваються е, всі кошти туди. Е, далі Україна недополучається ні, ні видобутки, ні при-, ні прибутки, і е, також е, газові і е, газоконденсатні вишки е, належать, належали Шуфричу, потім вони перейшли Ставицькому і, ну, в масі своїй, да, і тобто сім'ї. До сих пір е, була попытка така э, отсудить, да, через э, э, иностранные суды по этим вышкам, нету результата. До сих пор они принадлежат семье, как и раньше. Э, Державні монополії. Е, Наприклад, е, Обленерго. Це компанія, яка нічого не виробляє, вона тільки бере е, кошти з населення і віддає частину державі, а частину компенсує е, електровиробним компаніям. А в самом деле это э, просто посредническая компания, которая основную массу денег по договоренности, опять же, с правительством, вымывает из оборота Украины. Почему? Почему нету открытости, нету ни одного отчета, нету конкретного, да, сколько стоит тариф, сколько четко заплатило население, сколько заплатила э, энергетика и по- потребляет э, промышленность страны. Открытой, э, четкой отчетности нету.